Чому, коли я з'їм цибулю, мені погано? І так, перше, цибуля містить фруктани. Це такі полісахариди, які при потраплянні в кишківник будуть викликати у вас вздуття, якщо кількість лакто- та біфідобактерій буде недостатня. Друга причина – це те, що цибуля стимулює секрецію соляної кислоти. Якщо, наприклад, у вас є хронічний гастрит, або, наприклад, панкреатит, або дуоденіт, тобто є запалення, звичайно, ви будете відчувати дискомфорт. А як же ж тоді зробити так, щоб цього не було? Для цього ви маєте цибулю піддавати термічній обробці. Ви її можете зварити, ви також можете взяти сиру і запекти, також ви її можете просто посмажити. Термічна обробка руйнує ці сполуки у складі цибулі, і тоді ви спокійно можете вживати, і живіт у вас не буде боліти. Але треба пам'ятати, що не треба зразу з'їдати миску цибулі. Напав вже підготовлений. Почніть, будь ласка, з однієї ложки. Якщо ви почуваєте себе добре, на наступний день з'їжте дві, потім три, потім п'ять.